Ukraine! Hello, Ukraine!
2009 рік. Світова зірка Бейонсе виступає в українському Донецьку на відкритті одного з найбільших стадіонів Європи «Донбас-Арена». 2011. У Донецьк приїздить не менш популярна співачка Ріанна.
Ukraine, I just want to thank you so much. I had such a wonderful time tonight with all of you.
2013. Донеччани радо приймають український гурт «Океан Ельзи». Здається, це було в іншому житті, адже понад 10 років у Донецьку панують росіяни.
Россия, Россия, в этом слове огонь и сила.
Разом з рюмкою водки на столі та погодой в домі.
З міста, де там виступала Бейонсе, Росія за 10 років окупації перетворила квітуче заможне місто в якусь колонію просто.
Відтоді жителів окупованого Донбасу розважають виключно російські артисти.
Превратили Донбасс в помойку.
Або ж в сарай.
Это удар в спину, втянули в преступную авантюру, толкнули на путь тяжкого преступления. Машина Запад, машина Запад, непомерные амбиции и личные интересы, политиканство за спиной армии и народа, прекратить участие в преступных действиях.
Мене звати Віталій Маргалик і це сьомий випуск проєкту «Точки Сходу» про життя в окупації «СаРай». Сьогодні поговоримо про музику, яку Росія нав'язує жителям Донбасу. Розберемося, чому насправді російські артисти їздять туди з концертами і що буде, якщо вони цього не робитимуть. Але спершу підпишись на канал, постав лайк та залиш коментар. Таким чином це відео побачить якомога більше людей.
Хотіли рай, а отримали сарай. Це про деяких жителів Донбасу, які думали, що після окупації колись заможний регіон стане ще кращим.
В Донецьку грошей було не менше, мені здається, за Москву, там місцями, принаймні. Але точно більше за більшість російських міст.
Але сьогодні Донецьк, Маріуполь, Луганськ та інші міста Донбасу нічого не заробляють, бо більшість підприємств росіяни або розкрали, або розбили. Тож місцеві опинилися у повній ізоляції, зокрема культурній. Тому їм і доводиться слухати пристарілих Газманова, Доліну, Бабкіну, Лєпса та колишню киянку Успенську, яка раніше співала дифирамби Україні.
Я приїхала на батьківщину, треба показати, як я люблю своє місто, Київ, де народилася. Да. Коли я приїхала в Київ, я почула таке щастя.
А тепер вона радіє російському громадянству і розважає учасників так званої СВО.
Любовь Залмановна, ну как, что скажете?
Я скажу, что я готова.
А мы в тебе не сомневались, ты наша патриотка. Да?
Но разве может быть нет? А я по полю, да по полюшку приду к тебе, а я по полю, да по полюшку приду к тебе. Тот, кто побывал здесь, он заразился. Это вирус такой навсегда.
Я би сказав, як називається цей вірус, але стримаюсь. Успенська, Доліна, Газманов та компанія явно проміняли совість на рублі. І вже давно. Так, вони виступали на Донбасі і до початку російського вторгнення, але це були чесно зароблені гроші на квитках, які свідомо купували їхні шанувальники.
Щодо зірок до 2014 року вони звідти не вилазили, тому що це заробіток. Що таке був Донецьк, що таке був Маріуполь. Не буду казати там про Луганськ, але принаймні Донецька область. Це заможні люди були, успішні люди, які мали достатньо велику кількість грошей.
Але після окупації таких людей на Донбасі не лишилося, тож тепер російські артисти приїздять туди не заради заможної публіки, а щоб догодити Кремлю.
Вони їхали на заробітки до нас. А зараз вони сюди приїздять дійсно для того, щоб відбілити, додати собі якісь там путні біографії.
І заробляють вони не творчістю, а пропагандою, бо отримують гроші за підтримку війни проти України і любов до Путіна.
Он мне нравится по-мужски, нравится, он умный, с ним интересно разговаривать на любую тему.
Ті ж, кому не цікаво, потрапляють у чорний список. Наприклад, Роман Білик, лідер російського гурту «Звірі», який спочатку виступав проти війни, а після заборони його концертів взяв гітару і поїхав на Донбас.
Напитки покрепче, слова покороче.
У каждого у нас свой путь и своя Своя история.
Своя історія і у Кіркорова. Той одразу підтримав війну проти України, а потім влип у скандал, або, як каже сам Кіркоров,
Зашел не в ту дверь.
а саме на славнозвісну голу вечірку російської блогерки Євлеєвої.
У нас сегодня вечеринка, бал у Ивлеевой «Потрогай меня».
Дотрогався до того, що його звинуватили у пропаганді ЛГБТ, повирізали з блакитних вогників та скасували усі концерти. Тож довелося бідолашному теж їхати на Донбас.
Почему так жесток снег оставляет твои следы?
Це пісня народної артистки України Ірини Білик, яку Кіркоров заспівав перед російськими військовими в одній з лікарень окупованої Горлівки.
Для меня очень важно ощущение вот этого тыла, которое даете вы нам, вы, возможность в том, что у нас все будет хорошо. А пока про любовь, пусть даже жестоко.
Не знав, що йому доведеться їхати у Горлівку ще один учасник голої вечірки – Діма Білан. Аби відбілити себе перед владою, співак вирішив приміряти роль благодійника.
В Горловский социальный центр, где находятся дети, очень нужны кондиционеры, поскольку там проблема помещения с кондиционированием. Вот.
Цікаво, що саме після повернення з Донбасу і у Кіркорова, і у Білана справи знову пішли вгору. Ще одна категорія російських артистів – так звані збиті льотчики, підзабуті зірки 90-х та 2000-х. Для них війна проти України не тільки можливість нагадати про себе, але й заробити гроші.
Пришло время платить по счетам. Посоветую укропам: сдавайтесь, все ваши грехи вымерзнут в наших гулагах, и вы вернетесь чистенькими в наш русский мир, который переплавит все.
Можливо, ви не впізнали, але це Юлія Чичерина, колись популярна рок-співачка. Але з роками голову їй надуло ще сильніше.
Мы будем стоять до конца. Херсон!
Схоже, патріотизм Чичерини оцінили у Кремлі і на одному з центральних телеканалів показали про неї документальний фільм.
Я сама солдат, поэтому и пою для солдат. Ну, то есть я не для ближнего боя, не для тяжелого боя. Боевой маг.
Відчути себе бойовим магом вирішив і всіма забутий російський актор українського походження Микита Джигурда.
Слышишь, что?
Нацизм безжалостно и жестко вырезаем.
А у 2013-му на Євромайдані у Києві Джигурда кричав дещо інше.
Мені давали громадянство Росії, але я казав, я громадянин України. І я знаю, що Україна – це Європа, і я не буду змінювати громадянство. Слава Україні!
Але тепер Джигурда виступає перед тими, хто вбиває українців, та читає їм авторські вірші.
Я готов возглавить гей-парад, радостно со стебом и помпезно, бездной знаний залеплю им зад, дно заткну, чтоб в жопе блажь не лезла.
Доєднатися до компашки, яка їздить на Донбас, вирішив і Шура. Той, який наприкінці 90-х виходив на сцену у трусах та без зубів.
Ты не верь слезам, все вернется.
Шура дуже хоче, щоб усе повернулося, бо після пісні «Твори добро» жодного хіта у нього так і не з'явилося.
Твори добро на всей земле.
Тож співак готовий творити добро на Донбасі і чекає на запрошення.
Если позовут и все организуют, с удовольствием поеду. Да, с удовольствием поеду. Даже поеду просто с клавишами и с одним микрофоном.
Виходить, що підзабуті російські артисти сприймають окупований Донбас як своєрідний трамплін для повернення колишньої популярності. Тоді як для успішних виконавців, які потрапили у немилість Кремля, цей регіон як чистилище, де можна відмолити свої гріхи. Це визнають і самі пропагандисти.
Превратили Донбасс в помойку. Там возмущены все. Зачем их сюда везут?
Люди обурені, але зробити нічого не можуть. Чи то бояться реакції окупаційної влади, чи то приймають те, що є, бо немає альтернативи. Питання відкрите. Якщо у тебе є відповідь, напиши нам у коментарях під цим відео, постав лайк та підпишись на соцмережі «Точки Сходу». Це був сьомий випуск проєкту «СаРай». Мене звати Віталій Маргалик. Побачимося за тиждень.
Это удар в спину втянули в преступную авантюру. Толкнули на путь тяжкого преступления машины Запада, машины Запада, непомерные амбиции и личные интересы, политиканство за спиной армии и народа, прекратить участие в преступных действиях.